Вітамін D. Вітамін D3, ти за нього в нас як була, розказувала дуже багато. Я хочу, щоб ти тут поділилася з дівчатами саме цим вітаміном D3.
Дивіться, вітамін D3, вот так от. Я, звичайно, раджу перевіряти аналіз крові на вітамін D. Можна його перевірити. Якщо він у вас є до, ну, вот так от, референтні значення, от, вважається нормою більше 30. Більше 30 – це вже норма. Ну, якщо в людини є якісь хронічні захворювання, якщо є захворювання щитоподібної залози, любі обмінні захворювання, то тоді вітамін D просто приймати обов'язково. І його треба підтримувати на рівні хоча б 50, більше 50. Ви знаєте, що вагітним, ну, якщо роблять, ну, жінка не може завагітніти і вона йде на ЕКО, екстракорпоральне оплодотворення, то її не беруть на внедрення цього ембріона, поки в неї вітамін D нижче 70. А це щось та й значить. Оце саме головний показник. А чим ви хуже, чим ті потенціальні вагітні жінки. Да? Тобто, в кого любі хронічні захворювання, і то всім треба, ну, я рекомендую вітамін D приймати всім. От скільки я назначала людям вітамін D аналіз, він десь стоїть в Україні біля 500 гривень, цей аналіз. Ні в одної людини не був показник достатній. Були показники навіть 6, 5, тобто це взагалі людина ніби в підвалі. Я кажу, ви що, в підвалі живете? Ні, на дачу людина ходить, працює на дачі, на сонці. Вроді би він має ну, от, вироблятися в організмі, но ні. Чому? Тому що ми користуємося зараз нормально, користуватися сонцезахисним кремом, да? Це нормально, ми не знаходимося, тому що сонце ще радіоактивне, ми не знаходимося круглі сутки, а навіть в тих людей, хто круглі, ну, часто на вулиці, в них все одно не дотягує до норми. Навіть зараз були обстежені, от на останніх курсах нутриціології нам давали таку статистику, що обстежували людей по світу от на вітамін D, і в людей, які живуть в Африці, коли там сонце ого-го і воно високо знаходиться, в них є недостаток вітаміна D. Тобто, ну, процеси в організмі, які це вітамін D образовується, да, свій. Це не то, що ви випили його, і він зразу раз пішов. Це ви приймаєте його, п'єте. Організм з нього його бере за основу і робить з ним, що йому треба. Да? Но вітамін D – це прогормон, да? Тобто гормони – це що? Це включателі в нашому організмі. От вони щось включають, якісь процеси. І прогормон – це як би подобний по дії, це не гормон, але він по дії подібний. Да? То вітамін D, він включає багато процесів в організмі, якусь там кількість процесів в організмі він включає. І без нього вони просто не включаються. Да? Всім хронічні, в кого захворювання, ще раз сказала, щитовидка особливо, надпочечники. От дивіться, наприклад, без вітамін групи Б, вітамін D є умовою для того, щоб всмоктався кальцій в організмі. Да? Тобто, якщо є, наприклад, схильність до остеопорозу, а вона є всіх людей, всіх жінок ну, період менопаузи. Знаєте, в нас просто, якщо от, просто не обстежені, ну, недообстежені, да? Не робили декса таке обстеження, декса, коли там рентгеном определяють плотність кістки. Якщо ви ніколи не робили, то ви не знаєте, чи ви знаходитесь в цьому, чи ні. Вот. Тому в залежності від цього, це вітамін D, кстати, Nation Sunshine, він, я його дуже рекомендую. Дуже рекомендую. Чому? Тому що в ньому, от це, що він в Європі знаходиться, він 2000 міжнародних одиниць. Це велике дозування для профілактики. Якщо ви не знаєте, який у вас рівень вітаміна D, то він приймається одна таблеточка в день, його в упаковці 60 таблеток. Леся, скільки він коштує, зразу можна сказати?
Вітамін 910 гривень. 65 таблеток, так.
910 гривень. Так, 60 таблеток там, да? Якщо ви бачите, що у вас, наприклад, вітамін D, якщо у вас дали аналізи і нижче, ну, нижче 15, то це треба, ну, мінімум 3 таблетки в день. Це буде 6 тисяч, навіть можна 4 таблетки по 2-2 рази деякий час поприймати з місяць, два. До речі, вітамін D, він досить складно піднімається, його, ну, треба через 3 місяці робити обстеження наступне, щоб перевірити.
Мгм.
Раніше нема смислу. Ось. І швидко виходить. От я по собі знаю, от п'ю-п'ю, то щось забула, або там не купила щось. А я регулярно просто перездаю його. Мені самій цікаво його контролювати в організмі. У мене такий є, допустим, чекап, і я собі раз в 3 місяці, раз в півроку, ну, 3 місяці ні, раз в півроку десь я здаю. Будьте здорові, будьте здорові.
Я.
Ось, і вітамін D туди входить. І от тільки я перестаю пити, він все одно падає. Ну чому? Тому що він не може раз, і знаєте, як то грип, раз вилічив і все, вже ти не пчихаєш, не кашляєш, нічого.
Мгм.
Ось. Тобто всім рекомендую. В Україні також є вітамін D, але там 600 міжнародних одиниць. Тобто, якщо ви український приймаєте, то відповідно треба більше таблеток в день. Діткам можна одну, і цей вітамін D від Nature's Sunshine, він 100% за рахунок того, що це гарантована якість, він не буде токсичним, він зроблений з таких інгредієнтів, які от, безвредні, нешкідливі і, ну, і не буде побочних ефектів. І не рекомендується. Знаєте, є ще така ще тенденція дуже, що прям люди по 20 тисяч міжнародних одиниць. Як часто робити аналіз на вітамін D? Якщо ви здали, можна навіть один раз в рік. Якщо ви здали, і він у вас там, допустим, 45, ви собі п'єте для профілактики 2000 міжнародних одиниць в день або навіть через день. І здайте наступний раз через півроку. Подивіться, якщо ви бачите, що він у вас знижується, більше приймайте. Якщо ви бачите, що скільки часу потрібно приймати, пити вітамін D? Все життя. Оце такий вітамін, який треба приймати все життя. Це на пожиттєвій основі. Тільки його контролювати вміст. Якщо ви не знаєте і не, ну, там, по якимось причинам не можете здати, просто для профілактики пийте одну таблетку в день.
Угу.
І все. Це ви маєте ну, якщо у вас рівень вітаміна D більше 100, переставайте його пити. Срочно. Ну, якщо там 70-80, це нормально. Це навіть вітамін D, він має таку протизапальну дію. Ви пам'ятаєте, коли в нас почався бум вітаміна D, коли був ковід, да?
Угу.
Тому що от вітамін D, він ввійшов в рекомендації, в схеми лікування ковіда. Ось. І чому? Тому що, ну, быстро, даже при любых простудних захворюваннях ви вітаміна D випили, там, бахнули там 3 таблетки, допустим, в день, вже вам буде краще. Набагато. Якщо, от я ж кажу, більше 100, то переставайте тоді пити. Токсичним він стає, коли рівень більше 120 одиниць в організмі, тоді він стає токсичним. До цього він не буде токсичним. От. Суглоби в кого, це взагалі сам Бог велел.
Зуби, волосся, хіба це все?
Шкіра, зуби, волосся, все, да. От.
Тут мені ще чуть-чуть.
Менопауза, це теж.
Дякую.
Це, звісно, не діагноз.
Це теж.
Дивіться, запитання, чи діткам можна, чи безпечно і скільки його приймати. Напишіть, скільки років дитині. Дітям, ви знаєте, дітям з народження призначають вітамін D всім. Ну, вітамін D наш український, там де 600 міжнародних одиниць, і це солоденька така таблеточка. Діткам можна з тих пір, як вони, в принципі, можуть самі розжувати, десь там рік і два, півтора рочку. Цих 600 міжнародних одиниць можна давати. А якщо дитині, наприклад, вже 10 років, і, наприклад, дитина там вчиться, мало знаходиться, дивіться, на свіжому повітрі, більше сидить вдома за комп'ютером, взагалі не виходить на вулицю, є ж такі діти, то їм сміливо це одна таблетка в день, там де 2000 міжнародних одиниць, їй можна давати вже з 10 років. Да? А якщо, наприклад, в дитині вже там 15 років і в неї, наприклад, там цукровий діабет або розвився якийсь гіпотиреоз, да, щитовидка, це також, це можна і по одній два рази давати, і 4 тисячі можна дати такій дитині. Да? Тобто вже от тут дивитеся по вашій дитині і під всьому під задачу.